Всім привіт! Радий вас вітати на нашому сьогоднішньому Market Review. Сьогодні у нас понеділок, 19 травня, і давайте подивимося, що підготував нам цей торговий тиждень на основних криптоінструментах. Що ж, давайте, як завжди, ми почнемо з бітка. В першу чергу хотів би подивитися, що ми підійшли до досить сильної зони, яка вже неодноразово нас зупиняла в минулому, це зона 105 тисяч. І по найгіршим таким прогнозам ми можемо від цієї зони знову ж таки прийти ближче до зони 92 або 90, там майже 94 тисяч, тобто того, що і було на минулому market review. Але з іншої сторони ми також можемо трошки підійти ближче до зони в 110 тисяч для того, щоб зняти ось тут цю верхню ліквідність, тому що за нею саме створився вже такий певний пул ліквідності, і його видно на Liquidation Heat Map. Тобто це на тепловій карті ліквідації видно, що там близько 108-110 тисяч зібрано дуже багато саме ліквідацій шортистів, і відповідно для того, щоб ми змогли з спокійною душею піти вниз, нам було би логічно, звичайно, трошки піднятися вверх, збрити верхню ліквідність і тільки після цього рухатися донизу. Тому мій торговий тиждень буде виглядати наступним чином. Я все-таки буду чекати зняття ось цієї верхньої ліквідності, там, скажімо так, максимальна поділка це може бути там 110, 110 500, і вже від цієї зони я буду очікувати шортових сценаріїв по бітку. Плюс ми бачимо, що у нас були певні спроби шорта. Сьогодні фондовий ринок у нас відкрився в не найкращому своєму світлі, але тим не менш бачимо, що хоч і фонда трошки потягнула у нас донизу ринок, бачимо, що все ще у нас присутній досить сильний покупець, який не дає змогу нам впасти нижче. Тому поки що орієнтуюся на відмітку вплоть до 110 тисяч і вже там буду шукати якісь шортові контексти. Поки що можна сказати, що сценарій роботи з бітком на цей торговий тиждень, він багато чому пересікається з сценарієм з минулого тижня, тому що тут лише тільки оновилися трошки цілі. Це саме підбір шорта вже десь ближче до відмітки 110 тисяч, і потенційно ціль у нас не змінилася, тобто це зона 94-92 тисячі, а в найгіршому сценарії це може бути зона 86 500. По ефіру з минулого market review ми бачимо, що ми практично повністю відпрацювали один із сценаріїв, які ми собі ставили за пріоритет. Це спуск до 2230. Ми бачимо, що ми не дійшли туди, грубо кажучи, 70 доларів або 100 доларів приблизно, але тим не менш бачимо, що зараз в моменті, якщо у нас ринок буде трошки йти донизу, то все одно пріоритетною зоною я вважаю 2220 по ефіру, але не виключаю, що ми можемо знову ж таки піднятися трошки вище, ніж 2550, і теоретично можемо навіть і попрацювати з зоною 2800. Але все-таки поки що сьогоднішній market review, він дуже багато в чому схожий з минулим market review, тобто поки що тут по ефіру всі ті зони, які ми називали раніше, вони також у нас залишаються повністю актуальними. Solana. Solana у нас ідеально відпрацювала наш також минулий market review, тобто зараз в моменті ми бачимо, що ми дуже круто прийшли до саме тієї зони, яку ми називали раніше, це зона близько 160 доларів за одну Solana. Бачимо, що прямо зараз в моменті ми торгуємося в цій зоні. Чого очікувати надалі? В першу чергу я би поки що тут Solana не чіпав з точки зору того, не зрозуміло, чи ми можемо ще далі провалитися нижче, чи все-таки ця зона у нас втримається. Тобто зараз ми саме в процесі тестування цієї зони, і якраз від тесту цієї зони буде залежати дуже багато всього, всіх параметрів. Тобто, якщо ми втримаємо цю зону, відповідно, ми потенційно йдемо до тих цілей, які ми назвали раніше, це ціль 186 доларів за одну Solana. Якщо у випадку ми не зможемо втримати цю зону, тоді, звичайно, у нас в першу чергу відкривається ціль ближче до 150 доларів за одну Solana, а вже потім така ціль резервна, але теж основна в шортовому контексті, це прихід до зони 136 доларів за одну Solana. Також хотів би подякувати всім тим, хто доєднався до минулого market review в плані рекомендацій або своїх монет, хто хотів би, щоб я їх додав в market review, який виходить у нас сьогодні. Одна з таких монет це була SUI, тому давайте ми розберемо її. В першу чергу хотів би сказати, що у нас досить довго був шортовий контекст, але зараз, звичайно, ми досить агресивно поламали цю шортову структуру і намагаємося вибудувати таку лонгову структуру. Але які є підводні мінуси такої структури, що після такого агресивного муву досить важко втримати ось такий лонговий контекст, тому що якщо тут, бачите, да, нам потрібен був агресивний мув для того, щоб вийти з цього шорту, але тим не менш довгі і затяжні тренди, вони будуються завдяки не різким рухам, а вони будуються завдяки ось таким плавним приходам від точки ліквідності до точки ліквідності. Відповідно, зараз ми бачимо, що Досить важко втримати цю позицію. Плюс у нас є один із значних рівнів, це 3,95 або, грубо кажучи, 4 долари за одну монету. І, відповідно, зараз у нас є відпрацювання або спроба відпрацювання звичайної моделі, це пробій, ретест і похід далі. Тобто це така трьохточкова модель, яка у нас може відпрацювати себе, тому поки що тут воно абсолютно не виглядає як продовження якогось лонгового сценарію. Все-таки я вважаю, що ми можемо прийти до зони 3 долари 10 центів за одну монету. Тому поки що на цей торговий тиждень мій план такий. Альтернативним планом може бути лише якщо ми зможемо закріпитися вище, да, тобто поламати ось цю низхідну структуру, про яку ми тільки що говорили, а зламати ми її зможемо лише в тому випадку, якщо ми переб'ємо ось цей максимум, який у нас є на відмітці 4 долари, там чуть-чуть трошки більше 4 доларів. Тобто, якщо ми перебиваємо цей максимум, да, і знову ж таки малюємо ось цю трьохточкову структуру, але в іншу сторону. Поки що я якогось такого альтернативного третього плану не бачу, але все виглядає на даний момент ось таким чином. Тобто йде стандартне відпрацювання ось такої трьохточкової фігури. Тому будемо спостерігати, але пріоритетною ціллю я би вважав в даному випадку це прихід до 3.10. Такою трошки, скажімо, альтернативною ціллю можна було б вважати прихід до 3.4840. Тобто це те котирування, до якого ми можемо дійти, але це ціль проміжна. Все-таки основна ціль буде на відмітки 3.10 за одну монету. WIF. Тут у нас також все досить чітко відпрацювало з минулого market review. Як бачите, тут по апдейтам можна лише додати те, що є у нас тут, звичайно, певний покупець, але поки у нас іде боротьба за рівні, і, звичайно, поки ми менше 1 долара, то потенційно ми можемо прийти до 0,79 або 0,80. Якщо ми вже зможемо перейти вище, ніж 1,05 і закріпитися вище, ніж цей ціновий рівень, відповідно, тоді у нас, звичайно, буде змога відкрити дорогу там навіть до 1,30 або 1,43, 1,40. Поки що, поки ми нижче 1 долару, тут все досить так важкувато може йти, тому я би орієнтувався на відмітку 0,80 як потенційну відмітку, де можна було би чекати уже закінчення шортового сценарію по WIF. PEPE. PEPE тут у нас, звичайно, також, як і WIF, відпрацював себе досить непогано. Тоді ми розглядали, що якщо ми зможемо перейти і закріпитися вище відмітки 14.00, то, відповідно, у нас наступна ціль, яка максимально Яку максимально добре видно, це ціль 1660, але, як бачите, ми не змогли орієнтуватися на пробиття рівня 14.00 і масованого закріплення над ним, тому, відповідно, ми і не можемо поки що говорити про подальшу ціль 1660. Поки що все виглядає наступним чином, що тут у нас також може розвиватися ось ця трьохточкова структура, де закінчення цієї структури буде на відмітки 10.80, 10.90, тобто це гранична ціль, яку ми б могли розглядати для себе. Тому я поки що притримуюся наступного плану, що поки ми знаходимося вище, ніж нижче, перепрошую, ніж відмітка 14.00, ми не можемо говорити про те, що ми будемо далі рости до тих цілей, які ми називали на минулому Market Review, це саме відмітка 1660. Поки ми знаходимося нижче 14.00, ми можемо говорити лише про прихід до ось цієї наступної зони, яка у нас йде на відмітки 10.80, 10.90. Також давайте, як завжди, підіб'ємо підсумки сьогоднішнього Market Review завдяки американським фондовим ринкам. В першу чергу хотів би сказати, що фондовий ринок відкрився у нас сьогодні негативно, але все одно ми бачимо, що фонда у нас відновила своє подальше зростання, але хотів би попередити, що будьте уважні, тому що після такого ряду зелених свічок у нас може бути корекція, яка спричинить також і корекцію на всьому крипторинку. Поки що в мене на сьогодні все. Сьогоднішній Market Review у нас вийшов досить коротким, але я дякую всім, хто приєднався до коментарів і написав свою монету на цей розгляд. Всім ще раз дякую і зустрінемось на наступному Market Review.